Всім привіт! Мене звуть Тетяна Марцес, я майстриня каліграфії і засновниця студії каліграфії «Тонка лінія». І вирішила записати невеличке відео про каліграфічні матеріали, а саме про тримачі, про похилі утримувачі та про прямі утримувачі, і зачепити тему утримувачів із пластиковим фланцем, про що треба було поговорити вже давно. Сподіваюся, що це відео вам сподобається і зацікавить, тому що, на мою думку, не вистачає, не достає якихось, якоїсь інформації в інтернеті про каліграфічні матеріали, щоб ви могли розуміти, що вам треба обирати на початку занять каліграфією. Тож, спробую час від часу поновлювати цю рубрику і бажаю вам приємного перегляду. Задавайте ваші питання в коментарях, якщо вони у вас лишаться, і в наступних відео я їх висвітлю.
Перед початком занять каліграфією вам потрібно правильно підібрати інструменти. І треба звернути увагу і на утримувач для пера, і на перо, якщо ви збираєтеся писати гострим чи пласким пером, на рідину, якою ви будете писати, це чорнило або туш для каліграфії, та на папір. Всі ці складові у рівних пропорціях будуть впливати на якість вашої каліграфії і полегшувати або ускладнювати вам навчальний процес. Сьогодні ми почнемо з вами говорити про тримачі або утримувачі для пера. Це інструмент, в який вже безпосередньо вставляється перо для письма. І зазвичай люди плутають і думають, що пишу я самим оцим інструментом, але е, найбільше впливає на письмо е, залізне закінчення, перо. Але сьогодні ми будемо із вами говорити про різні види утримувачів для пера, що може позначитися на якості вашої каліграфії, тому що від того, як правильно ви вставляєте перо в утримувач, буде залежати, чи не буде зводити у вас зап'ясток і чи довго ви зможете писати каліграфію.
Хочу сьогодні поговорити з вами про тримачі або утримувачі для пера. Існує два види утримувачів. Утримувачі з похилим фланцем і утримувачі з прямим фланцем. Ви бачите, що тут однакові утримувачі, насправді тут всього три варіації утримувача. І про них ми поговоримо. Тобто у нас є три варіації утримувача з похилим фланцем і дві варіації утримувача з прямим фланцем. Тобто ви бачите, що перо вставляється в утримувач прямо, не під кутом. І таким чином ми пишемо наче ручкою. Для такого утримувача підходять і гострі, тобто гострокінечні пера, пера з гострим кінчиком, який сходиться у крапочку. І пера із пласким кінчиком, які підходять і для готики, і для в'язі, і для італійського курсиву.
Якщо ми говоримо про пера із похилим фланцем, тобто оця металева або пластикова, металевий або пластиковий кінчик пера, в який у нас вставляється безпосередньо саме перо, бо вся оця ручка – це утримувач, це не перо. Перо в нас тільки металеве, металеве закінчення, яке ми вставляємо, металевий елемент, який ми вставляємо в наш утримувач. Вони можуть бути дерев'яні із металевим фланцем, пластмасові із металевим фланцем та пластикові із пластиковим фланцем. Такі я люблю найменше, але якщо у вас нема з чим порівнювати, такі пластикові вони найдешевші, ними можна користуватися. Єдине, на що треба звертати увагу, що у кожному утримувачі в нас має бути, у нас є центральна вісь, умовно, наша центральна вісь, от. І нам треба, щоб кінчик пера в нас входив по нашій центральній осі. Бачите, тут трошечки-трошечки виходить, але наче, наче майже по центру. <laughs> Тут трошечки-трошечки виходить, але майже по нашій центральній осі. Якщо ми придивимось на цей утримувач, то тут краще збалансовано ось наша центральна вісь і рівно в середину, в центр виходить кінчик пера. Для чого це потрібно? Наприклад, в цьому утримувачі трошки гірша ситуація, але майже ідеальна. Бачите, трошки виходить утримувач, кінчик утримувача, кінчик пера за центральну вісь утримувача. Таким чином, коли ви пишете, вам потрібно більше робити обертів, більш напружувати зап'ясток, і це буде трошки не те, що травматичніше, але дискомфортніше на письмі. І якщо, наприклад, ми візьмемо такий класичний пластиковий утримувач і вставимо в нього вінтажне довге перо, яке краще б пасувало взагалі прямому утримувачу, то ми бачимо, наскільки виходить у нас перо. Таким чином, це буде дуже дискомфортно для, для письма, бо, наприклад, навіть в цей утримувач вставляється <laughs> краще, бачите, більш відцентроване. Тут ми можемо бачити, що у пер навіть різний кут положення самого пера у цих фланцях, різний кут положення пера до утримувача. Тут більш загнутий кут, і таким чином утворюється складніший кут. Я взагалі не рекомендую такі пластикові утримувачі, хоча останнім часом часто пишу ним сама. Зараз поясню. Дивіться, це ми все прибираємо, дістаємо тільки отакі пластикові утримувачі.
Я їх можу оправдати в якому разі, якщо ви лівша, тому що ви можете перекрутити тут округлий фланець, в який можна вставити як згори, так і знизу перо. Бачите, тобто я взяла і вставила в нижню частину, і таким чином, якби я тримала правою рукою так утримувач, я можу тримати так само і лівою. Хоча я розумію, що люди, які пишуть лівою рукою, вони вже перевчені, їм незручно писати, але якби я вчила людину писати каліграфію лівою рукою, я б радила писати фланц отаким утримувачем, вставляти перо і так собі писати, бо було б дуже зручно, якраз були б правильні рухи руки рычагом, щоб у вас лікоть рухався вздовж похилих ліній і було природно писати всією рукою. Але підходять не всі пера. Тобто отакі вінтажні пера, бачите, вони трошки задовгі, вони виходять за центральну вісь, тому я б радила брати коротші пера. Типу, це в мене Джело чотириста чотири чи Джело триста три, але він е, більш делікатний, для початківців я б його не радила. Хант сто перший, Хант двадцять другий, е, що в нас ще? Леонард є, Леонард є в Principal, Леонард G і всі пера G, вони підходять для такого утримувача, хоча всі пера G, крім Леонарда, вони будуть за жорсткі для початківців, у вас рука буде втомлюватися. Але це пера, які б підійшли для цього утримувача, які б я радила. І так як я пишу останнім часом дуже багато вінтажним чотириста четвертим джелотом, бронзовим, то він мені підходить до цього утримувача, я ним часто пишу, тут якраз відцентровано все. От, якщо ви користуєтесь вінтажними перами типу Бланзі чи Веледа, я б вам радила взяти хоча б похилий утримувач із металевим фланцем. Тут е, трошки інший кут співвідношення від фланця до е, утримувача. І таким чином навіть таке довге перо буде зручніше лежати вам в руці і не буде приносити дискомфорту при письмі. Тому що якщо кінчик виходить за основну вісь, при письмі вам треба буде зап'ястком і всією рукою робити додаткові рухи, які будуть приносити вам дискомфорт. Також ви можете звертати увагу на якісь дерев'яні утримувачі. Глобально чим відрізняється? Тим, що пластик і дерево трошки різні на дотик, плюс візуально зазвичай дерев'яні утримувачі виглядають симпатичніше. Тож це вже як це не база, це якщо ви готові більше вкластися для ваших занять каліграфією.
Базовий, напевно, це отакий самий пластиковий утримувач з металевим фланцем, запам'ятали. Але ж існують і прямі утримувачі. Це найбюджетніша історія для того, щоб спробувати для себе каліграфію прямим, похилим, прямим, <laughs> пласким пером, гострим пером, тому що і гостре, і пласке перо підходять для е, прямого утримувача. І єдиний нюанс, момент, єдиний е, нюанс, різниця між похилим і прямим утримувачем в тому, що якщо ви берете, перша <laughs> ліновка, яка попалась під руку, якщо ви берете прямий утримувач, то вам потрібно писати і прямим і похилим паралельно до перо тримати утримувач паралельно до розкриття, до похилих ліній, щоб перо розкривалось паралельно до похилих ліній. І якщо похилим утримувачем мені, ви зараз знаходитеся горизонтально на столі, тобто аркуш лежав би горизонтально, але я його, упс, <laughs> але я його повертаю а, похилими лініями собі в живіт. І похилим утримувачем я б так і писала, в мене рука буде рухатися приблизно якраз рычагом, мені буде зручно писати всією рукою. Якщо я буду писати прямим утримувачем, то мені треба розгорнути папірчик майже вертикально, щоб мені було зручніше рухати всією рукою. Це єдина відмінність, яка була б для гострого пера, для куперплейту, перш за все. Тому ви можете собі брати і похилі, і прямі утримувачі. Давно хотілося сказати саме про ці з, метал... з пластиковим фланцем, тому і народилося таке відео. Якщо вам сподобається такий формат, буду потроху розповідати про різні матеріали та пера.
Сподіваюсь, це відео було для вас інформативним і корисним, тому що створилось воно експериментально і дуже швидко. Якщо ми з вами не знайомі, то наша студія знаходиться у Києві біля метро Контрактова площа, де проходять каліграфічні офлайн майстер-класи та повноцінні курси з каліграфії. Також у мене є онлайн-школа, в якій ви можете займатися і каліграфічними майстер-класами, і повноцінними курсами. А також ви можете придбати на сайті пі ді еф-прописи. Всі деталі, всі посилання є внизу в описі. Тож доєднуйтеся до нашого чарівного світу каліграфії і до зустрічі на заняттях з каліграфії. Па-па!